Станом на серпень дві тисячі двадцять третього на Закарпатті на податковому обліку перебувають майже сорок тисяч платників єдиного податку, із яких близько трьох тисяч сімсот юридичних осіб та тридцять шість тисяч ФОПів. Наразі понад сім тисяч вісімсот платників використовують класичні Р Р О та близько дев'яти тисяч працюють із програмними.
Платник має право сам обирати, який касовий апарат він хоче встановлювати при здійсненні підприємницької діяльності. Це може бути звичайний касовий апарат, він називається коротко Р Р О, або може бути програмний реєстратор розрахункових операцій, він називається П Р Р О. Наразі є багато надавачів цих послуг, і, але, звичайно, ми рекомендуємо безоплатне програмне забезпечення Д П С України П Р Р О, яке встановлене на сайті Г У Д П С, на сайті Д П С України і є адаптовано до таких систем, як iOS, Android, Web.
В усіх областях наразі триває роз'яснювальна кампанія щодо змін законодавства про порушення вимог із застосування Р Р О. Зокрема, нагадують, із першого січня дві тисячі двадцять другого всі підприємці, окрім платників єдиного податку першої групи, які здійснюють операції у готівковій чи безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, зобов'язані застосовувати касові апарати та видавати покупцям чеки.
Суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення, вчинені ними в період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Крім тих випадків, якщо такі порушення були вчинені при продажу підакцизних товарів, операцій з купівлі-продажу іноземної валюти, організації та проведення азартних ігор. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, якщо перевіркою встановлено порушення, то до всіх суб'єктів господарювання будуть застосовуватись штрафні фінансові санкції за порушення вимог закону про Р Р О.
Також змінили розміри штрафів за порушення використання реєстраторів розрахункових операцій чи програмних Р Р О на період із першого серпня дві тисячі двадцять третього до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого, але не пізніше, ніж до дати припинення або скасування воєнного стану.
Це стосується порушення, таких як непроведення розрахункової операції, невидачі відповідного розрахункового документа. За такі порушення встановлена, встановлено розмір штрафної санкції, якщо порушення вчинене вперше, двадцять п'ять відсотків вартості проданих з порушенням товарів. І за наступ-, за кожне наступне порушення п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням товарів. Такий розмір штрафних фінансових санкцій стосується платників єдиного податку, які не зареєстровані платниками П Д В і не здійснюють продаж підакцизної групи товарів, е, технічно складних побутових товарів, ювелірних виробів, лікарських засобів, виробів медичного призначення. До всіх інших суб'єктів господарювання застосовуються санкції відповідно сто відсотків вартості проданих з порушенням товарів і сто п'ятдесят відсотків.
Важливо, із початку інформаційної кампанії платники податків Закарпаття зареєстрували вісімдесят класичних та двісті шістдесят три програмних Р Р О. У головному обласному управлінні Д П С наголосили, для платників податків надаються безкоштовні консультації щодо їх реєстрації. Контактні телефони відповідальних працівників можна знайти на сайті Г У Д П С у Закарпатській області.